Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і сьогодні я хотіла б вам розповісти декілька цікавих фактів про нові пісні Аріани Гранде і Дженіфер Лопес. Я так сказала, ніби вони разом записали одну пісню, але ні. Окремо пісню Аріани Гранде і окремо пісню Дженіфер Лопес. Загалом я можу сказати, що я є фанаткою Аріани Гранде, не в тому плані, що я прям супер за нею слідкую, а в тому плані, що мені дуже подобається її музика. Ось, тому я капець як була рада, що вона випускає нову пісню, тому що е, її музика завжди дуже цікава і прикольна, і цього разу вона мене зовсім не розчарувала, тому що ця пісня Yes and, вона просто топова. І зараз хотілося б вам трошки розказати про те, що відбувається в кліпі, і що це значить, і про що це. Знаєте, хотіла натякнути, що я можу щось шарити в музиці тим, що я поставила навколо себе музичні інструменти, але тільки що зрозуміла, що я, в принципі, то про музику багато казати не буду. Перше, що хотілося б сказати про цю пісню, це те, що над цією піснею вона працювала з такими людьми, як Макс Мартіно і Ілля Салманзаде. Це обидва музиканти зі Швеції, і вони разом співпрацюють вже не в перший раз. Вони разом робили пісню God is a Woman, Problem, No Tears Left to Cry і Bang Bang. Загалом це такий е, веселий поп дев'яностих. В цій пісні є щось від Break My Soul Beyoncé, щось від Vogue Мадонни. Багато відсилок різних, насправді, музичних можна в цьому знайти, але саме оцей танцювальний стиль реально підриває твою дупцю на те, щоб потанцювати, під неї хочеться рухатися. Мені здається, що ця музика, вона реально дуже життєстверна, напевно, я не знаю навіть, як це сказати. Пройдемося по кліпу. З самої першої сцени нам дають зрозуміти, як буде називатися новий альбом. І це може звучати несподівано, але дякуючи от справжнім фанатам, арінаторам, вони вже з першої сцени побачили таку е, маленьку підказочку. Кліп починається з того, що гості збираються на вечірку, і у кожного з гостей є своя карточка, на, на якій написано ей джі сім. Загалом так е, називають альбоми, в яких ще немає назви. Типу Аріана Гранде, сьомий альбом, грубо кажучи. Тобто це бланкова назва для того, що ще не назвали. Ось, і під цими словами є координати. Люди ж, звісно ж, дуже швидко прогуглили ці координати і з'ясували, що ці координати ведуть в Монток в штаті Нью-Йорк. І виявилося, що це місце зйомок фільму «Вічне сяйво чистого розуму». Це фільм, в якому знімався Джим Керрі, а Аріана Гранде є його фанаткою. А фанати Мака Міллера кажуть, що «Вічне сяйво чистого розуму» Це був улюблений фільм Мака Міллера. Коротше, дуже багато відсилок одразу. Тож фанати думають, що новий альбом буде називатися Eternal Sunshine – Вічне сяйво. От таким чином, вже з перших секунд нам дають зрозуміти назву нового альбому. Точніше, як нам дають зрозуміти, нам це підказують. Але коли один з фанатів Аріани Гранде виставив оцю свою здогадку в Твіттері, Аріана прокоментувала цю здогадку серденьком. Тобто, я підозрюю, що це відповідь так. <laughs> Ви вгадали. Якщо дивитися далі кліп, то ми бачимо людей, які збираються якраз таки на е, прем'єру нової пісні Аріани Гранде, і вони всі там виражають свою дуже важливу думку про те, що вони, ну, чим вони не задоволені, скажімо так, в Аріані.
I think I liked it better when her ponytail was a few centimeters higher. Who cares? She's happy. I want happy. I want art.
Комусь запрошення не так виглядає, комусь її хвостик треба на пару сантиметрів вище зробити, хтось плітки в інтернеті читає. І всі ці люди дуже незадоволені, тому що їм все одно на Аріану Гранде, їм важливе мистецтво. І от ці люди збираються в залі, звідкіля виходять люди, які вже почули цю пісню, і ми, в принципі, побачимо в кінці, що це завжди зміна людей, які спочатку заходять незадоволеними, а потім розуміють і виходять задоволеними. Але коли люди туди заходять, вони бачать ці е, сім статуй. Кожна зі статуй означає одну з ер, один з альбомів Аріани Гранде.
Я знайшла тут як мінімум три обкладинки альбомів. Це Yours Truly, My Everything і Thank You Next. Але також є ті, що відсилають нас до кліпів. Наприклад, в цій статуї справа мені ну дуже вгадується кліп God is a Woman з альбому Sweetener. А двоє ніби танцюючих людей – це lyric video на пісню Point of View з альбому Positions. Там, де стоїть трійко дівчат, то може бути відсилка або на Bang Bang, або на Young Lloyd Charlie. Взагалом залишився ще один альбом Dangerous Woman, якому я чомусь не знайшла місця. Але також ще залишилася одна статуя. Ще раз скажу, що це тільки моя особиста думка, бо я дуже довго порівнювала і, здається, вже ні в чому не впевнена. Тому пишіть свої здогадки з цього приводу.
І всі ці статуї розсипаються, чим нам показують, що Аріана Гранде нова. Це, якби, можна сказати, що це переродження, що старе розсипалося і більше не має значення. Це нова ера Аріани Гранде. Всі ці візуальні, як це сказати, натяки, вони кажуть про те, що все змінилося. І ми переходимо до самого кліпу, самої пісні, і одразу ж люди в інтернеті помітили, що е, цей кліп дуже схожий на кліп однієї співачки, яку звати Паула Абдул. Е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в неї вийшла пісня Cold Hearted, і там теж вона танцювала перед людьми, перед критиками, які прийшли на неї дивитися.
Коли ця пісня вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вона одразу розірвала чарти і стала хітом. Ця пісня відображає особистий досвід Паули Абдул в індустрії. Вона вкладала душу і серце у свою роботу, годинами вдосконалюючи свої танцювальні номери і пісні. Але, навіть присвячуючи всю себе своїй справі, вона зіткнулася з численними невдачами, відмовами від звукозаписних компаній, продюсерів і з величезною критикою. Мені здається, що Аріана не дарма зробила відсилку саме на цей кліп, тому що дійсно жінки стикаються з критикою і з очікуванням, яким вони повинні відповідати, і тому це робить життя жінки в музичній індустрії важче. І, між іншим, Паула Абдул відреагувала на цей кліп. Вона була дуже вражена від того, що Аріана зробила цю відсилку, і написала: «Вау, прокинутися і побачити, як Аріана Гранде віддає данину поваги Cold Hearted у своєму новому кліпі Yes and, це було щось, яка честь». Всі ці жінки стикалися в своєму житті з критикою, але в даному випадку з Аріаною Гранде, звісно, ця критика виходить на новий рівень, тому що в інтернеті, який просто поглинає нас, який є навколо нас всюди, ти нікуди не сховаєшся. Твоя персона, вона видна з усіх сторін, кожна будь-яка людина, не тільки газета, може про тебе щось сказати. Тобто така кількість людських думок, що просто порівняти з тими часами важко, тому що зараз не треба мати якусь величезну платформу для того, щоб виразити свою думку. Вірно? Можна завести ютуб-канал, як Алінка, і казати свою <laughs> глибоко важливу думку. Тобто настільки багато галасу навколо, що на це неможливо не звернути увагу. І Аріана Гранде геніально реагує на цю увагу. Вона каже «Yes and». А ще це просто прекрасна відсилка до любові Аріани Гранде до бродвейських шоу. Ці танці, ці пісні, тобто вона виглядає театралізовано. А можливо, це ще й відсилка до самого Ітана Слейтера, який на Бродвеї дуже часто зависає і співає. Можливо, можливо, who knows. Текст там доволі легкий, але при цьому зрозумілий і глибокий. В першу чергу, в самому приспіві, там, де вона каже «yes and», скажи, давай, скажи це на повні груди, будь собі другом і скажи це вголос. Тобто вона просить людей не перешіптуватися, грубо кажучи, а давай, якщо в тебе є до мене якісь претензії, давай розкрий свого рота і кажи, не треба е, займатися оцим, як це сказати, не те щоб пліткарством. Тобто, якщо ти щось до мене маєш, кажи отак, як є. Ось, і в принципі вона е, також писала пост в інстаграмі з тою самою тематикою, де написала: «Я ніколи не відчувала більшої гордості, радості чи любові, водночас відчуваючи, що мене так глибоко не розуміють люди, які не знають мене, які збирають докупи перешіптування і роблять з мене те, що хочуть, і свої припущення про моє життя». Дійсно, навколо Аріани в цьому році крутилося три мільйони різних чуток і пліток. В своїх минулих новинах я вже про це казала, але мені хочеться повторити знову про те, що Аріана схопила дуже багато всього через те, що вона ем, розводилася і все ще знаходиться в стані розлучення зі своїм чоловіком, вона зустрічається з Ітаном Слейтером. І, до речі, мені здається, що оцей Yes and – це також в якомусь роді відповідь на питання, чи вона зустрічається з Ітаном, тому що yes and, ну, типа, так і що? І це все, блін, про це. Їй довелося прочитати про себе таку кількість лайна, що якщо ти будеш на кожного разу на це реагувати, то нафіг так взагалі жити. Але в усій пісні в мене є прям найулюбленіший момент, він такий супергострий. Це в бриджі, де вона каже, що не треба коментувати моє тіло, я не відповім. Е, твої справи – це твої справи, мої справи – це мої справи. І чому вас так сильно турбує, на якому члені я їжджу? Чому? Е, і реально, <laughs> в цьому році людей дуже сильно турбувало, з ким вона зустрічається. В принципі, це норма. Знову ж таки, ми ж на цьому каналі теж зібралися, щоб пліткувати і все інше. Іноді дуже часто, коли я там збираю якісь новини, я думаю, чи мені дійсно цікаво, хто з ким спить. От, що стосується Кайлі і Тімоті, мені просто цікаво, в який момент цей е, супербудиночок картковий розсиплеться. Ось. Але тому, що я не відчуваю в цих стосунках стосунків, скажімо так. Ну, це моя особиста справа, я розумію. Але загалом, ем, якщо Аріана щаслива в тому, як у неї є зараз, а вона щаслива, і вона каже, що не треба чіпати е, моє автентичне життя, е, якщо вона щаслива в цьому, якого хера ми ліземо? Ну, правда. Тобто, де оця межа, де ми просто про це розмовляємо, тому що нам цікаво, і де вже починається та межа, де ми, ну, вважай, заглянули її в труси, знаєте. От мені здається, що в минулому році, я кажу постійно то в цьому, то в минулому, тому що я ще не можу звикнути, що зараз дві тисячі двадцять четвертий. Так от, в тому році ми, здається, ну, ми як людство, <laughs> перетнули межу своєї цікавості. Коротше, ця життєстверна пісня мені дуже сильно сподобалася, я буду продовжувати її слухати. По-перше, бо мені подобається голос Аріани Гранде, ця обробка, це все, що відбувається, воно дуже класно звучить і лягає на моє життя ідеально, тому що іноді, коли я читаю деякі коментарі, мене хочеться сказати yes and. <laughs> Ось така от справа. Загалом, я рада, що новий альбом Аріани Гранде вийде вже в цьому році, тому що вона капець яка талановита, вона співпрацює з дуже талановитими людьми, і в кожному її альбомі є чому повчитися, я маю на увазі з музичної точки зору, тому що, наприклад, в тому самому Positions було стільки прикольних гармоній, саме вокальних, як вона працює зі своїм голосом і з тим, як вона накладається все. В принципі, як Білі Айліш і Фініас, теж з тої сам, з того самого боку. Тобто кожного разу ти слухаєш і знаходиш для себе щось нове. І мені ще подобається, що в кінці кліпу, коли ці критики приєднуються до Арі, і їм дуже подобається, вони, грубо кажучи, починають її розуміти. Тут уже починається така утопія, тому що haters gonna hate.
Вот. Це те, що б я хотіла, напевно, сказати. Всім милим, добрим і класним не будеш. І в цьому також є плюс цієї пісні, тому що yes, and... <laughs> Ну і друга пісня і кліп, про який я хотіла поговорити, це е, пісня Дженіфер Лопес Can't Get Enough. І тут уже з, з іншої точки зору я на цю музику дивлюся, тому що я бачу щасливі очі Дженніфер, і ця пісня просто як гімн того, не знаю, її кохання до Бена, напевно. Найцікавіше, що в кліпі змінюються троє наречених за час кліпу, при тому, що, е, по суті, кліп несе нам історію про це ідеальне кохання, де вона його кохає настільки сильно, що can't get enough і все інше. Але це самоіронія про всі невдалі шлюби, <laughs> які в неї були, і всі невдалі стосунки. Тому що в цьому кліпі, як і в принципі кліпі Аріани Гранде, присутні критики, люди, які ем, розмовляли про неї і в даному випадку про її невдалі кохання, скажімо так. Там була парочка, яка побилася об заклад, наскільки успішним буде її шлюб і її стосунки.
Told you she couldn't be alone.
Я дуже перепрошую за ці звуки пральної машини, просто сьогодні субота, і в мене сьогодні прання чорної білизни. <laughs> Це перший сингл, який ми почули з нового альбому, який виходить шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, а, який називається This Is Me Now. Але в неї, якщо ви пам'ятаєте, був альбом This Is Me Then, який був у дві тисячі другому році. І оцей весь час, скажімо так, від дві тисячі другого по дві тисячі двадцять четвертий буде покладений в цей альбом. Це альбом її досвіду, всього, що з нею відбувалося, її відчуттів, її кохання, вдалого, невдалого. Ну і, я не знаю, як навіть це сказати, маніфестації того, що вони з Беном все-таки один одного дочекалися, що вони все-таки разом, тому що вона навіть в цій пісні про, каже про те, що я готова чекати скільки завгодно і кохаю тебе. Це доволі нечесно щодо тих людей, з якими вони зустрічалися до, <laughs> тому що виходить, що, наприклад, з тим самим Алексом Родрігезом в неї не було прям такого кохання навіть весь час, що вони були разом. Але то вже деся-, десяте питання. Між іншим, в дві тисячі двадцять другому році на їхньому весіллі Дженніфер вже співала Бену Аффлеку цю пісню. Ну, коротше, це пісня для нього, і це пісня про них. І це дуже романтично, знаєте, все, що було до того, вже історія. І ще з таких прикольних штучок про критику від людей, це коли вона кидала весільний букет, і жінка сказала: не ловіть його, він проклятий.
Don't catch it, it's cursed.
А в кінці кліпу чоловічі голоси критикували її, що вона дуже зайнята собою, занадто багато працює і має занадто щільний графік.
She's trying to find more work.
Add that to defensiveness and the constant criticism.
Okay, and I apologized a million times. What else you want me to do?
It's never enough for you.
Це, знову ж таки, про те, що є суспільна думка, і люди можуть її виражати, можуть не виражати, але при цьому існує Дженіфер Лопес, у якої є своє справжнє життя, автентичне, те, яке вона має, якого ми ніхто з нас ніколи не бачив насправді. І цей кліп про це, що ви можете якби казати і думати все, що завгодно, але я всередині відчуваю по-іншому. І це те, що ви кажете, не змінює факту її відчуттів. І найважливіше і найприємніше це те, що кліп розпочинається з церемонії одруження, і Дженіфер Лопес одружується в сукні від Івана Фролова. Це український дизайнер. І він колись також вдягав Бейонсу, Дожу Кет, Дуа Ліпу, Джамалу, гурт Манескін і багато інших зірок. Це дуже популярний український дизайнер. І це прекрасно, я вважаю. По-перше, тому що сукня дуже прикольна. І колись ми з Микитою ходили в Льо Сільпо, а Льо Сільпо – це дуже елітне сільпо, я колись про нього вже розповідала. І там є магазин, який називається «Сімвол», і там стояла схожа сукня з серденьками. І ми ще думали, як вона може виглядати в русі. І тут Дженіфер Лопес, бляха-муха, танцює в сукні Івана Фролова в своєму кліпі. Вау! <laughs> Це просто, це, це, це... Це хіреть як круто, ну реально. Коротше, про кліп Дженіфер Лопес і про її пісню мені так багато, як про Аріану Гранде, сказати, нема чого. Але мені дуже сподобалася пісня, вона теж дуже танцювальна і дуже запальна. І класна пісня для е, першого синглу, який виходить з альбому, тому що вона... Боже, тут Цилі так вивернулася, шкода, що ви не бачите. Так от, ця пісня, вона класно задає тон. Тобто це можна зрозуміти, що навіть якщо в альбомі будуть сумні пісні, це все одно буде не альбом про страждання, знаєте? Тобто, загалом, якби, фінал дуже добрий і класний. І ця пісня, вона, мені здається, повинна навіть при наявності сумних пісень в альбомі йти таким лейтмотивом, що навіть те, що переживала Дженніфер в своєму житті, погане і хороше, воно привело до прекрасного, до кохання, до цих стосунків, в яких все добре. Ну що ж, на цьому це відео закінчується. Мені сподобалися ці пісні, я, скажу чесно, хотіла ще зробити огляд на Lil Nas X, але зрозуміла, що ця релігійна тема, я просто не готова, е, тому що я не хочу стикнутися з якимось хейтом, тому що, е, тому що, а я не скажу чому. Якщо вам цікаво послухати від мене про Lil Nas X, скажіть, будь ласка, і, можливо, ми про це поговоримо, а можливо, ні. Сподіваюся, вам було цікаво. Я буду рада, якщо ви послухаєте ці пісні. Напишіть свою думку в коментарях, що ви про це думаєте, що ви думаєте про Аріану і про Джей Ло, і про те, як вони зараз позиціонують себе. Коротше, напишіть свої думки, мені буде дуже цікаво почитати.
І також нагадую вам, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Якщо ви хочете підтримати мій канал копійкою, ви можете стати спонсором цього каналу, це коштує один долар на місяць. Я не знаю, чому так. Просто це була мінімальна ставка, і я її обрала. Також ви можете підтримати мене за допомогою сервісу buy me a coffee. Зараз в мене там назбиралося чотирнадцять доларів за минулий рік, але щоб їх вивести, треба двадцять. Ну, нічого. Можливо, я сама туди докладу і виведу їх. А, лошара буду, звісно. Ну, нічого. Або можете задонатити на банку, бо я зараз збираю на камеру. Вона, звісно, коштує бешених двадцять шість тисяч гривень, але може колись в мене вийде на неї назбирати. <coughs> Або назбирати на новий голос. Але я вас не заставляю, в першу чергу донатимо на Збройні Сили України, на захист України, а вже потім на все інше. Я вас дуже сильно люблю і тепер покажу вам сісільку, бо куди без цього. Вона все відео лежала поруч. Ви не уявляєте, наскільки мені сумно, що її було не видно. Ми з Сісіль дуже дякуємо вам за перегляд. Всім смачного, хто їсть, всім доброго вечора, дня, ночі. Оце все. Ми вас любимо і до зустрічі в новому відео. Bye-bye! Та все, я поняла, ти серйозна жінка, а я оце...